Титко Дмитро, восьмий Якименко Олександр та шостий Яценко Ярослав. Бачимо тим часом м'яч до голкіпера потрапив, і тут дуже швидку контратаку будують футболклуб Vamos і заробляють потенційно небезпечний штрафний удар на підступ. І давайте дивитися, що придумають Алмазов із Малецьким. Розіграли, розіграли штрафний, фактично на побачення зараз гравець Вамоса виходить, але голкіпер за рахунок того, що виходить далеко вперед за межі штрафного майданчика, встигає м'яч. І можна спробувати знайти голову нападника. Подача, але прилітає м'яч. Удар по воротах відбувається, але м'яч прилітає мимо воріт. Удар по воротах небезпечно пробиває зараз Логвиненко Олег, а саме від гравців Фенікса м'яч покидав, але бачимо, що ні. Саме зараз не помилка голкіпера, і м'яч начебто влітає. Зараз буде або гол зараховано, або, можливо, пер... просто саме від гравців Фенікса м'яч покидав, але бачимо, трішечки повище там. Олдбойс. десять, шість ігор, три перемоги. І бачимо, забиває Vamos таким чином дуже швидко зрівнюють рахунок. Все-таки знайшли свій момент, трішечки повище там. Олдбойс. десять. Особисто я не розумію. Взагалі бачимо, команди обмінялися в першому таймі дійсно голами.
Міг би бути момент, намагається середній пас грати чудово. Пас, удар вище воріт м'яч прилітає, а оце вже дуже небезпечний момент. Але потрібно Сумбур. Подача. Удар і що? Який момент зараз був? Подача відбувалася, але м'яч попав в рефа. Передача. Непогано зараз міг. Удар по воротах, але м'яч мимо воріт пролітає. Vamos бачимо. І зараз е, дуже швидку атаку, небезпечно може бути. Удар по воротах. Мимо воріт м'яч пролітає. Велике скупчення гравців двох колективів. Подача. Але голкіпер перший на м'ячі, м'яч забирає і зараз руками готується пробувати. Ні, Андрій відходить, Калініч пробиває, але вище воріт м'яч пролітає. Край. Невдало. З правого флангу. Передача на дальню стійку, удар по воротах навіть. Але голкіпер м'яч забирає, залишається з м'ячем. Чудово розігрує е, Алмазов з партнером. Момент, удар е, і не влучає. Все-таки по воротах, а прямо в руки голкіпер. Vamos. Vamos поки тримає м'яч. Забігання по правому флангу. Чудова передача проходить. І що? Оперативний простір виходить. Падіння, арбітр фіксує порушення правил. Так, порушення саме відбулося в штрафному майданчику. Удар, голкіпер рятує власний колектив, просто красень. Так, порушення саме відбулося в штрафному майданчику. Удар і цього разу забиває Vamos. Цього разу забиває Vamos і виходить в сьогоднішньому поєдинку вперед. Два, один. І момент може виникнути для Фенікса. Чудово обіграє суперника. Удар вище воріт пролітає. Удар по воротах відбувається. А покидає Парницький Денис поле. І удар, і забивають. Забиває зараз Фенікс. Зрівнюють рахунок. Просто там Сумбур в штрафному майданчику, захисники не... А покидає Парницький Денис поле.
Фенікс в атаці. Удар по воротах. Голкіпер м'яч забирає до рук. Дуже легко. Є можливість зараз знову на закидання. І вривання чудове! Фактично віч навіч. І що? Пробивати потрібно удар. Голкіпер м'яч забирає. Правда, з другої спроби зміг це зробити. Vamos в атаці. Удар по воротах. Точний удар. Побільшало точних ударів. Майданчику спробувати докинути. Так само туди було спрямоване вкидання. Удар непогано, до речі. Наступний поєдинок Фенікс Нептун тринадцять, зміна дев'ятнадцять два, також дванадцять. Old Boys Вамоса. А саме Яценко Ярослав мав пошкодження під час зіткнення з голкіпером, але далеко вперед виконується передача. І на м'ячі центральний захисник перший. І на цьому завершується наш поєдинок. два два рахунок.